Сьома юзабіліті евристика – гнучкість та ефективність. Однією тією ж системою можуть користуватись як новачки, так і досвідчені експерти. Тому потрібно зробити так, щоб система була зручною для будь-якого рівня. Я Надя, і це мій канал UX Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Експерти – це зазвичай люди, що мають більше досвіду роботи з інтерфейсом. Наприклад, ми, дизайнери, експерти з Figma. Іноді нам, як експертам, потрібні прискорювачі, щоб швидше та зручніше виконувати якусь дію. В цьому допомагають шоткати або сполучення клавіш. Figma, як і будь-яка професійна програма, має безліч шоткатів. Наприклад, якщо я хочу намалювати овал, я не вибираю його з тулбару, а просто нажимаю клавішу O. Деякі програми використовують workspace, кастомізовані під різні сценарії роботи. Наприклад, Premiere Pro змінює інтерфейс в залежності від workspace. В таких програмах, як, наприклад, Photoshop, можна також підлаштувати набір інструментів під себе, щоб виконувати найбільш часті дії швидко. Кастомізувати можна не тільки професійні інтерфейси. Наприклад, власники iPhone можуть змінити розташування пошукової строки та табів браузеру Safari. Однак в непрофесійних програмах люди дуже рідко щось кастомізують. Натомість ми можемо зробити певну персоніфікацію, наприклад, надавати можливість зберігати сортування та фільтри в таблички, щоб не доводилося вводити їх знову. А коли ми розробляємо дизайн продукту, варто також врахувати різні сценарії, щоб збільшити ефективність роботи. iPhone дозволяє набирати текст на телефоні без необхідності натискати на клавіші. Я просто вожу пальцем по потрібним літерам. Це прискорення, яке допомагає досвідченим користувачам, але не ускладнює набір тексту новачкам. Телефон також спрощує набір слів, відображаючи схожі слова по першим літерам над клавіатурою. Зазвичай ми зберігаємо в телефоні багато фоток. iPhone дозволяє здійснювати пошук по фоткам в залежності від різних параметрів. Можна шукати по людині, місцю, сезону, року тощо, або по всьому цьому разом узятому. В пошті Outlook є можливість відправити листа не тільки одному адресату, а також одразу кільком або навіть групі контактів, яку ми можемо створити заздалегідь. В наступному відео я розповім про восьму евристику, естетика та мінімалізм. Жми на колокольчик, щоб не пропустити.